Восьмий розділ. Я буду читати з 41 вірша. Аж ось приходить муж Яїр на ім'я, що був старшим синагоги. Він припав до Ісусових ніг та й став благати його завітати додому його. Бо він мав одиначку дочку, років десь із 12, і вмирала вона. І коли він ішов, народ тиснув його. Займайте, будь ласка, свої місця, я дочитаю цю історію до кінця. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що ніхто вздоровити не міг її, підійшовши ззаду, доторкнулась до краю одежі його, і хвилі тієї спинилася її кровотеча. Ісус запитав: хто доторкнувся до мене? Коли ж відмовлялися всі, то Петро відказав: Учителю, народ коло тебе, он товпиться й тисне. Ісус же промовив: доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене. А жінка, побачивши, що вона не втаїлася, трясучись, підійшла та й упала перед ним і призналась перед усіма людьми, чому доторкнулась до нього і як хвилі тієї одужала. Він же промовив до неї: дочка, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Як він ще промовляв, приходить ось від старшини синагоги один та й говорить: дочка твоя вмерла, не турбуй вже вчителя. Ісус же, почувши, йому відповів: не лякайся, тільки віруй, і буде спасенна вона. Прийшовши ж додому, не пустив він нікого з собою війти, крім Петра та Івана та Якова, та батька дівчати та матері. А всі плакали та голосили за нею. Він же промовив: не плачте, не вмерла вона, але спить. І насміхались з нього, бо знали, що вмерла вона. А він узяв за руку її та й скрикнув, говорячи: дівчатко, вставай. І вернувся їй дух, і хвилі тієї вона ожила, і звелів дати їй їсти. І здивувались батьки її, а він наказав їй нікому не розповідати, що сталося. Знаєте, така цікава історія, яку записав євангелист Лука. Ми поговоримо, чому він її записав і що ми можемо з неї для себе взяти. Але ця історія, вона стоїть в ряду історій великих чудес Бога, Ісуса Христа. Якщо ми подивимося трошки вище, в цьому ж 8 розділі йде про те, як Ісус виганяє цей легіон демонів, і як страх нападає на людей, і вони просять Ісуса вийти. Сьомий розділ, там іде також чудеса, там іде зцілення, сьомий розділ з 11 вірша, це йде зцілення сина Наїнської вдови, Воскресіння. Воскресіння. Ви знаєте, інколи в Біблії є такі історії, вони дуже схожі, як <clears throat> в когось були, можливо, вдома такі шкатулочки, а всередині ще одна шкатулочка. А ключик один, да? Ти відкрив, дивишся, там ще шкатулочка. І от ми зараз з вами спробуємо подивитись ці історії в історії, яким одним ключиком вони відкриваються. Ці дві історії відкриваються одним ключиком. Перше, безумовно, ми бачимо про те, що до Ісуса Христа підходить це авторитетний відомий чоловік, навіть називається його ім'я. А зрозумійте, якщо в Біблії називається ім'я, в цій, знаєте, такій книзі дуже стислій, це багато про що свідчить, що це була достойна людина. Якщо згадується його ім'я, це була дуже достойна людина. Сказано, Іаїр, старший синагоги, він припадає до Ісусових ніг і благає прийти до нього. Хочу зразу сказати, що правильне рішення. Да? От він, я думаю, багато чув про Христа і, знаєте, в ізраїльському народі з появлення великих пророків, це, вони періодично появлялися. І він розуміє, що такі чудеса, от я про це говорив, там, зцілення Наїнської вдови, ізгнання демонів, вздоровлення, сліпі бачать. Він ж розуміє, що це Божа сила діє. Він же це чудово розуміє. І він правильно робить рішення. Він звертається, він каже, пошліть, він приходить і сам падає. Перед цим там зцілення Сотникова було в 7 розділі слуги. І він так само, він приходить, падає і просить про цю допомогу. І ми бачимо, що Ісус, він йому не відмовляє. Він йде до нього. Але по дорозі, от у цій історії відбувається ще одна історія. Історія про жінку. До речі, ця історія про жінку записана в трьох Євангеліях. Тому це також не випадково. Автори хочуть нас чомусь, знаєте, щось донести дуже важливе з цієї історії. І <clears throat> ця жінка, сказано, що вона була хвора на кровотечу. Скоріше всього, говорить про недостачу вітаміна К або вікасола, який... Це зараз також є така хвороба, коли у людини не звертається кров. Ти можеш подряпатись, десь поранитися, і людини можуть йти, йти кров, вона не тромбірується, і вона така небезпечна, вона небезпечна для життя. Наприклад, таким людям не можна проводити операції з такою хворобою, не можна навіть дуже небезпечно видаляти там зуби, тому що це може спонукати кровотечу і закінчитись смертельним Ісход. Кінцем. І на сьогодні ця хвороба, я хочу сказати, дуже успішно лікується. Дуже успішно лікарями лікується, буквально за декілька процедур, за декілька сеансів відновлюється все, і людина стає здоровою. Але на той час ми бачимо, що не було таких знань, не було таких от методів лікування цієї хвороби. Але у цієї жінки була віра. Вона говорила, що каже, якщо я доторкнуся, якщо дійсно це великий пророк, хтось великий, я зцілюся. І от в цьому натовпі вона таємно, тихенько, знаєте, доторкається до Ісуса і тієї ж хвилини відчула, Слово Боже говорить, що зцілилася вона. І, здається, можна було б вже тихенько відходити, але в цей час Христос повертається і говорить голосно, хто доторкнувся до мене? Хто доторкнувся до мене? І вона намагалася сховатися, всі віднікуються, вона намагається сховатися, але розуміє, що не так то просто, да? Не так то просто. І тоді Слово Боже говорить, що вона бачить, що не втаїлась, трясучись, підійшла і упала перед ним. Наскільки важко визнавати, да, свою віру. Важко так перед всіма невіруючими сказати, я вірю в Бога. От зараз в нашому суспільстві це є проблемою, ну, можливо, хтось сміливий такий, але це не так то просто, коли ти попадаєш в цей світ, сказати, я вірю в живого Бога. Ти? Що ти придумав? Ракети літають, спутники крутяться, телескопи дивляться. Нема нічого. Що ти придумав? Не видумай. Але ця жінка, вона визнає Ісуса Богом. Знаєте, ми також частенько буває, навіть люди невіруючі, вони, коли їх прижимає, вони розуміють, що треба молитися. І вони закривають свої кімнати десь в тайні, вночі, слізьми, кличуть до Бога, і Бог відповідає. Бог допомагає, Бог спасає. І коли говорять, ти віриш в Бога? Каже, ні, не вірю. Така й просто повезло. Просто співпало. Ні, не вірю. Людина не визнає. І інколи залишається впертою до кінця. Хоча розуміє, що якась зверхсила їй допомогла, що зверху не її сили, не її обставини провели. І ця жінка, вона доторкнулася до Ісуса, і вона отримала зцілення. Вона не тільки його отримала, але вона сказала своє сповідання. Ви знаєте, Господь хоче, щоб ми не тільки доторкнулися до Нього, а щоб ми проявили те, що ми відчули. Оцю благодать Божу, яка приходить в наше життя. Можливо, через якісь випадки, де Бог зберіг наших дітей, або зберіг наше життя, або зберіг наших друзів.
Ми могли сказати: слава Богу, це Господь зробив. І ця жіночка, вона говорить: да, це я доторкнулася, да, це я прийшла за благодаттю, вона мені була потрібна. І дивіться, Господь, їй страшно, вона, можливо, думала, що Господь буде їй щось докоряти. Але він говорить такі слова: дочка, твоя віра спасла тебе. Іди з миром собі. Віра, от вона повинна стати, знаєте, спасаючою. Коли ми доторкаємося до Ісуса Христа, як Бога, як джерела божественної сили, з вірою, ця віра стає спасаючою для нас. Немає іншого імені, яким би належалось нам спастись, крім імені Ісуса Христа. Так проголошують апостоли. Немає. Для цієї жіночки доторкнутися до Ісуса Христа, якраз це було проявлення її віри, і вона стала спасаючою. Знаєте, це така от шкатулочка маленька всередині цієї більшої історії. Ми читаємо далі. Як він ще промовляв, приходить ось старший синагоги і говорить: дочка твоя вмерла, не турбуй уже більше вчителя. Ісус говорить: не лякайся, тільки віруй, і буде спасена вона. Знаєте, Біблія мало де описує емоції людей. Але якщо ми заглибимося і уявимо цю ситуацію, то цей начальник синагоги був між вибором. Між вибором вірити Ісусу і між фактом, який приніс йому цей слуга, чи хто там, хтось прийшов. Ми не знаємо його ні імені, ні статусу, але хтось прийшов. І в нього був вибір. Або вірити Ісусу, або прийняти цей факт. Він каже, не турбуй, буквально залиш його. Залиш. Вже все, вже нічого зробити не можна. Все, смерть – це кінець. Ніхто вже не допоможе. Але по-людськи 100% смерть – це кінець. Але в тій історії присутній сам Бог. В тій історії присутній сам Господь, який є творцем життя і даятелем життя. І дивіться, що він говорить. Він каже, не бійся, тільки віруй. І історія продовжується. Він міг сказати, все, все, не треба нічого, ми пішли готуватися, все це траур, розпач. Але ми не бачимо цього. Біблія нам не говорить. Вони йдуть, вони приходять в дім, Ісус заводить батьків, заводить своїх учнів. Я думаю, що для батьків це було повинно бути бачити, що там не було ніяких, знаєте, махінацій чи маніпуляцій над цією дівчинкою. А для учнів це ще один доказ був того, що це проява божества, дія божественної сили. Він просто бере за руку і говорить: дівчино, вставай. Дуже цікаво, знаєте, що оці всі люди, які знаходяться, оточують цей будинок, вони знаходяться в такому двойному положенні. Одні плачуть, а інші насміхаються. Плачуть і насміхаються. Біда, і в той же час вони насміхаються. Вони не вірять. Як це можливо? Хто це може? Кому це під силу? Хто може поміняти і повернути життя? Хто може зупинити цей вирок смерті? І Христос говорить: дівчино, вставай. І вернувся її дух, і хвилі тієї вона ожила, і звелів дать їй їсти. Дивіться, яка то радість і яка то торжество в цьому будинку. Дівчина, 12 років, вона стає живою. І ця історія, вона також має свій ключик. Де він? Не лякайся, тільки віруй. Не лякайся, тільки віруй, говорить Христос. Ось він ключик для цієї жіночки. Віра твоя спасла. І для цього начальника синагоги не бійся, тільки віруй. Ці дві історії відкриваються цим ключем. Все, що хоче бачити Господь від нас, це віру, щоб ми прийшли до Нього, щоб ми, знаєте, роздивилися, щоб ми побули біля Його ніг, побули в Його історії і переконалися, що для Бога нема нічого неможливого. Богу дати життя, повернути Його, це абсолютно не складно. Бог хоче, щоб ми повірили, щоб ми війшли з Ним в стосунки, щоб ми наблизились до Нього, доторкнулися, да? Як оця жіночка, вона доторкнулася. В Старому Заповіті, якщо не помиляюся, Ісая, він каже: прийдіть до мене всі кінці землі. Прийдіть до мене всі кінці землі. Він запрошує всіх. Я зцілю вас, да? Я відкриюся вам. Я Бог і немає другого Бога. Він говорить про це. Він постійно переконує ізраїльський народ, щоб вони були з Богом в відношеннях, щоб вони пізнавали Його любов, милосердя, благодать. Біблія не пише, що відбувається далі в цій сім'ї, але я думаю, що Ця сім'я святкувала. Ця сім'я багатьох запросила. Ця сім'я, мабуть, пам'ятала до кінця те велике чудо. Можливо, навіть кожен рік вони згадували цей день як новий день народження цієї дівчини. І святкували його. Ми цього не знаємо, але я вірю, що цей вчинок, ця історія в їхній сім'ї, вона не пройшла безслідною. Вона не пройшла безслідною. Вона залишає, знаєте, свій відбиток Божої дії, Божої благодаті. Я колись розповідав цю історію, розповім її ще. Одного разу, я не пам'ятаю, скільки мені було, мабуть, років 13, у мене батьки купили велосипед, і я на ньому катався. І от чомусь мене потягло поїхати, у нас там був ставок, і за ставком було болото, поїхати на це болото. Я навіть не знаю чому, я просто катався, і мені захотілося туди поїхати. Я поїхав туди, а там лежить жіночка, бабуся, вона прийшла набрати ряски, і там було слизько, вона підслизнулася і упала і зламала ногу. І вона каже, я вже тут лежу декілька. Вона каже, о, це Господь тебе послав. Каже, я вже 2 години лежу, тому що туди ніхто не ходить. Мало хто було шансів, щоб її там хтось знайшов, а щоб вийти, треба було піднятися на гору. Вона не могла вийти звідтіля. Каже, поїдь в село, там в магазин, скажи людям, що я тут лежу, і хай мене прийдуть, заберуть. Я поїхав в магазин, там якраз були чоловіки, була підвода з кіньми, вони все зрозуміли і поїхали, забрали. І я пам'ятаю, мама розповідала, вона приходить літо, а в цієї бабусі були абрикоса, така абрикоса, от з неї самі кращі абрикоси були. І вона передавала от влітку ці абрикоси, вона передавала відро абрикоси. Мама казала, помниш ту бабусю? Ото? Я такий, да, щось помню. Вона каже, вона передала відро абрикоси. Я такий, а, ну, хорошо. І ця історія була, я вже вчився в інституті, вона каже, помниш ту бабусю? Я такий, да, щось помню. Каже, все, більше не буде. Більше абрикос не буде, її немає. Я такий, ну, да, десь сумно. Але знаєте, що я хочу сказати з цієї історії? Вона запомнила, вона зрозуміла. Я не розумів, що це дія Бога. Я не розумів, чому я туди, чому мене потягнуло на те болото, треба було поїхати на те болото. Але вона, видно, молилася. Вона молилася, щоб Господь їй допоміг. І Бог їй допоміг. І вона зрозуміла це. Вона зрозуміла, що Бог послав на допомогу, і її забрали, її вивезли звідтіля з тої місцевості. І ви знаєте, вона запам'ятала цю історію.
Та історія, яка відбулася в цій сім'ї, я думаю, вони запам'ятали. Я думаю, вони зрозуміли, ким являється Христос, що це дійсно Бог, який явився в тілі для того, щоб, знаєте, дати людям допомогу, дати людям життя. Нас, мертвих, апостол Павло пише в Єфесянах, і нас, мертвих, по нашим беззаконням, по нашим справам, Він оживив в Христі Ісусі. Це віра, яку хоче бачити Господь, коли ми приходимо до Нього. В першому посланні до Солунян апостол Павло в першому розділі, в третьому вірші пише такі слова. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри, і про працю любові, і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим. Дивіться, він каже, ми згадуємо про вашу справу віри, про те, як ви увірували. Вони проповідували, і вони з усім серцем, з усією радістю відкрито увірували в Ісуса Христа. Далі він каже, пише про працю любові і терпіння надії. Віра, надія, любов. В цій першій церкві в Солоніках воно було все. Вони увірували, вони показали працю любові і терпіння надії. Вони розуміли, що Господа треба чекати з терпінням і великою надією. І він каже, бо наша Євангелія не була для вас тільки в слові, але й у силі. І коли ми були поміж вас. І ви стали наслідувачі нам і Господові, слово прийнявши у великому утиску з радістю Духа Святого. Так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї. Дивіться, вони настільки увірували і сприйняли Бога з радістю, що їхня віра навіть стала взірцем. Взірцем навернення. І знаєте, це не просто були слова, от ми віримо в Бога. А от ми читаємо далі. Написано так. Вони возвіщають про вас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому і праведному Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих Ісуса, що визволяє нас від майбутнього гніву. Дивіться, вони не просто увірували, вони ще принесли плід. Вони відкинули ідолослужіння, ідолопоклонство. Вони зрозуміли, що є єдиний Бог, єдина надія, єдиний Спаситель – це Христос.
І сьогодні в цьому світі, знаєте, атеїстичному світі, проповідь Євангелія, вона як ніколи потрібна. Вона як ніколи потрібна. І коли йдуть часи благополуччя, важко сказати, хтось вірує, але більшість ігнорують. До Бога більше приходять, коли складно і трудно. Подивіться, якби ця жіночка не була хвора, вона б йшла з надією торкатися. Коли у цього начальника синагоги не було проблем в сім'ї з хворою донькою, він би йшов би до Бога, то так би і жили. Якби в нашій країні не відбувались такі події, мабуть, люди б і далі жили б своїм життям. Робота, суєта, сім'я, поїздки, покупки, все інше. Але міняються часи. Коли приходять тривога, то до Бога. Я вже говорив, коли ми були в Тростянці, спілкувалися з одним чоловіком, він розказує, каже, сиділи в тому погребі, свічка, знайшов, каже, десь в книзі, у мами в якійсь іконку, поставили, каже, всі молилися, тому що гепало з усіх сторін, і прилітало, і вилітало, і, каже, сиділи і молилися, просили Бога. А потім, каже, рівно через місяць, як щось відбулося, вони просто зібралися і пішли, забравши всі свої манатки, все. Каже, вони прийшли, ми, каже, не могли повірити в все це. Просто як якесь велике диво. Диво, ми молилися. Він каже, ну, каже, і як? Як у вас зараз стосунки з Богом? Ну, зараз відновлюємо там будинок, майно, все. Він каже, а в Бога вірите? Вірю, <laughs> вірю. В церкву ходити будете? Ну, хто знає, як вийде, да? Як получиться, як отак от. Да. Як тривога, то до Бога, а як відпустило, то далі я сам. То далі я сам. Ми бачимо про церкву, яка увірувала, яка приносила плід любові, незважаючи на утиски, незважаючи на насміхання з них, вона приносить плід любові і яка живе в терпінні з надією. Я думаю, це можна перекласти і на особисте життя кожного християнина. Увірував, прибирай всіх ідолів своїх, приймай їх, постав Слово Боже, знаєте, як основну їжу на своєму столі. Основну і найкращу їжу на твоєму столі, якою можна, сама здорова, здорова їжа, яку можна споживати, це Слово Боже. Ти харчуєшся, ти читаєш ці історії, вони закликають вірити. Вони показують Божу благодать, вони показують Божу милість, яка явилася до нас.
І дивишся, чи це жінка, чи це чоловік, але Господь приймає всіх. Він всіх кличе, Він всім дає благодать. Єдине, що Він говорить до кожного серця: віруй в Господа. Віруйте, Христос говорить, в мене і в Господа віруйте. І ця віра, вона принесе плід спасіння душі, вічне життя, примирення і радість. Такий наш Господь. Таким показує його ця історія. Такий от ключик для двох шкатулочок, які відкриваються одним ключиком: віруй в Господа і отримуєш блаженство і велику благодать від Нього. Амінь. Давайте помолимося. Великий наш Господь, Ти є лікар, який бажає зцілювати. І Ти прийшов для того, щоб зцілювати хворих, немощних. Ти є той, хто дає життя. І Ти прийшов, щоб дати життя нам, щоб оживити нас. Ти є воскресіння і життя. Ти є радість для нас, грішних, в цьому світі, заблудших і далеких. Кожен, хто доторкається до Тебе з вірою, отримує зцілення для своєї душі. Даруй, щоб ця душа, вона полюбила Тебе, щоб наші душі любили Тебе, славили Тебе, бачили Твою милість і ласку, наближались до Тебе, насолоджувались Тобою, Твоїми благами, які Ти даруєш, Твоєю надією, вічне життя і захист від майбутнього гніву, який гряде, який дуже близько. Господь, дякую за Слово Твоє, яке ми маємо можливість читати і укріплятися в вірі нашій. Амінь.